Щиро вітаю вас, і мені знову приємно зустрітися з вами. Сьогодні ми з вами поговоримо про життя по достатку. Чи насправді Бог пообіцяв нам досить хороше життя на цій землі, все, що торкається матеріального нашого стану? Чи можливо цей текст Слові Божому, який записаний Івана в десятому розділі десятим віршем, говорить дещо інше? Напевно, щоб пороздумувати над цим віршем, нам на початку потрібно його прочитати. Тому я звернуся до Слова Божого, але дозвольте, я зачитаю його чуть-чуть вище, візьму з восьмого вірша, або навіть сьомого вірша. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Давайте поступово. Про що тут говорить Ісус Христос? Він говорить про те, що Він двері вівцям. Чи йде тут мова про матеріальне життя? Звичайно, ні. Швидше всього, тут йде мова про духовне життя. Я двері вівцям. Далі каже, усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії й розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, коли через мене хто ввійде, спасеться, а хто ввійде та вийде, і пасовисько знайде. І десятий вірш, на який ми звернемо увагу. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. Слово, яке використане тут, по достатком, щоби мали багато, щоби мали сповна, щоби мали більш, ніж навіть вам потрібно. Але контекст, який говорить ось тут, він говорить про речі нематеріальні. Він говорить про речі духовні. Чи була місія Ісуса Христа прийти на цю землю і зробити всіх дуже багатими людьми? Зовсім ні. Читаємо Слово Боже і каже Ісус, що ви будете бідних постійно мати з собою. Знаєте, є природні таланти. Одна людина може заробити більше, інша менше. Одна має професію, яка приносить більше, інша має професію, яка не приносить стільки. Хтось стає професійною людиною і заробляє набагато більше, ніж інша людина. Але це не питання, що ми маємо мірятись один з одним, чи то багатством, чи то якимось здібностями. Знаєте, для того Господь і створив церкву, де в церкві Він всіх зрівняв. Зрівняв чим? Не має значення, чи є бідна людина, чи багата людина, заможня, чи не дуже. Кожен із нас спасається, лише завдячуючи жертві Господа Ісуса Христа. І кожен із нас, залишаючи цю землю, залишить її з нічим і піде в той світ без жодних матеріальних речей.
Більше того, Ісус Христос, Він більше зорієнтований, може для когось це звучатиме дещо так твердо, можливо, для когось трошки тверезість принесе. Але я маю сказати, що Ісус Христос, прийшовши на цю землю, Він в першу чергу прийшов для того, щоб дати нам прощення гріхів і дати нам майбутнє, духовне, вічне життя. З другої сторони, я не хочу, щоб ви зрозуміли, що Бог не піклується про нас і про наш стан, що Бог не піклується про матеріальний стан. Ні, ні, зовсім ні. Давид в свій час сказав таку унікальну фразу, каже, я був молодим, постарів, я не бачив праведника, який стояв би з протягнутою рукою. Біблія заохочує нас працювати, мати і іншим допомагати. Але разом з тим маю сказати, головна ціль приходу Ісуса Христа на цю землю – це вирішити питання вічності. Не матеріальних речей, а вічності. І коли ми вирішуємо питання вічності, я пригадую, як розмовляв з одним чоловіком, і ми з ним почали рахувати, і він підрахував, що за своє життя він прокурив практично автомобіль. Людина, яка знає Господа Ісуса Христа, вона буде мати цей автомобіль, бо, бо вона не прокурить. Він пропив там ще більше. Іншими словами, навіть в матеріальному житті, коли ми говоримо про таке, ну, досить спрощене відношення до життя, то всі оті звички, які, так би мовити, в цьому світі десь культивуються, вони приносять багато збитків. Біблія навчає нас осмисленому життю. Біблія навчає нас тратити кошти з розумом, з мудрістю, не просто через емоцію чи через якісь там відчуття і ще чого, чи рекламу навіть. Але це не була головна його ціль. Дивіться, він говорить, я двері для овець. Далі він каже, що злодій прийшов вбити, вкрасти, губити, я прийшов дати життя з подостатком. І далі каже, я пастир добрий, який кладе своє життя за овець. Про що йде мова? Йде мова про Голгофу. Йде мова про те, що там він на Голгофському хресті поклав своє життя за нас. Чому? Бо це була його ціль. Щоб вирішити питання гріха, вирішити питання взаємин з Богом. Людину грішну перевести з одного середовища, середовища гріха, в середовище праведника. Коли людина переходить в середовище праведника, вона отримує задоволення від життя. Як казав мені один чоловік, коли я покаюся і вийшов на вулицю, а пташки співають, а квіти пахнуть. Це такі, правда, прості речі. Але людина починає отримувати задоволення від життя. Ми починаємо жити життям пізнання нашого Господа, і через це мир і спокій все більше і більше наповнює наше життя.
В моєму житті була така історія, або був такий випадок в пасторському житті. Я якось розмовляв з одною вже жінкою, яка була в роках, в неї була дочка, а в дочки була дочка так само. Тобто мама або бабуся, мама і внучка. І вони не були навчені, як жити правильно. Більше того, вони навіть не були навчені, як правильно розпоряджатися коштами. І я знайшов одну цікаву деталь. Коли ми почали з ними говорити про те, як розпоряджатися коштами, вони навіть не розуміли. Тобто, якби ти зараз дав для них величезну суму грошей, вони пішли би за два дні, потратили би і все. І я пригадую, прийшли ми до них додому, щоб трошки навчити їх, як навіть там користуватися тою плитою, таке все інше, показати їм. Ми побачили в домі абсолютно не прибрано. Ванна виглядала як земля. І ми зрозуміли, що цих людей ніхто ніколи не вчив матеріальному життю. Чи залежить від того, як я буду розпоряджатися своїми матеріальними речами, і моє життя, мій достаток, звичайно, залежить. І в Біблії є на це відповіді. Багато є відповідей, багато Господь говорить про матеріальне життя, неймовірно багато в Слові Божому. І як розпоряджатися, і як дбати, і все інше. Але цей текст не має ніякого відношення саме до матеріального життя. Цей текст більше має відношення до наших взаємин з Богом. Іншими словами, Господь хоче дати нам життя з подостатком. Що таке з подостатком? Життя в мирі і в спокої. Життя впевненості в завтрашньому дню. Життя впевненості в вічності. Життя впевненості, що я є спасений. Давайте я трошки поправлюся. І трошки матеріального. Життя, де Бог сказав, що Він нас благословить і матеріально. Чи дбає Бог про наше матеріальне життя? Звичайно, дбає. І буде дбати. Але в першу чергу йому цікава наша безсмертна душа. Бо наша безсмертна душа буде в одному або в іншому місці цілу вічність. Один чоловік навів приклад, каже, це якби орел перелітав один раз в рік на якусь гору, на скалу і чесав свій дзьоб, то настав би момент, коли він чесав би ту гору. І оцей час, період у вічності міг би бути менше, ніж одна секунда. Правда, вічність важко осягнути нашим розумом. На цій землі ми живемо сімдесят років. Я вас прошу, працюємо, здобуваємо, живімо по максимуму можливого, що ми можемо отримати від життя, але законно, правильно, морально.
Но разом з тим пам'ятаємо, є вічне життя, бо можна прожити це життя, а втратити те. Це сімдесят, вісімдесят, сто років, а те є вічне життя. І тому Ісус ставить акцент саме на цьому. І людина, яка це усвідомила, в її серце приходить мир. Вона багато працює, вона заробляє, іншим допомагає. Але разом з тим, її цінність, висока цінність – це є вічне життя. Хай Бог благословить ніколи нам не бути настільки сконцентрованим на матеріальному житті, щоб втратити мир і спокій, а бути більше сконцентрованим на мирі і взаєминах з Богом і знати, що ми є спасені.